Училище рівняйсь! Струнко! Пане заступник директора, здобувачі освіти Вищого професійного училища номер 17 на урочисту лінійку, присвячену Дню визволення України від німецько-фашистських загарбників, вишикувані та готові. Дозвольте державний прапор підняти, свято розпочати.
Дозволяю прапор підняти, свято розпочати. Цей день приурочений до дуже величної дати. Рівно 80 років тому назад останнє місто Чоп на Закарпатті було звільнено від німецько-фашистських загарбників. Близько 10 мільйонів українців загинуло в Другій світовій війні. Це найбільша численність загинувших втрати будь-якої держави, яка приймала участь в цій війні. В цей день ми також вшановуємо всіх наших славетних випускників, захисників, які віддали життя за наше з вами майбутнє. Абашин Герман Едуардович, Лабунець Євген Сергійович, Маразюк В'ячеслав Юрійович, Іванов Віталій Олександрович, Кацяр Ігор Олександрович, Санжаровець Артем Євгенович, Романов Артем Геннадійович, Колісник Віталій Олексійович, Крикунов Євген Олександрович, Парфьонов Денис Анатолійович, Гаркуша Руслан Євгенович, Чудівський Сергій Миколайович, Галич Денис Віталійович, Сердешний Артем Миколайович, Андрущенко Денис Анатолійович, Лапа Олександр Олегович, Спицький Євген Вікторович, Захаркін Максим Олександрович, Васильков Павло Юрійович, Сорокін Данило Вадимович, Землянський Олексій Миколайович. Всім, хто віддав життя за Україну, слава! Оголошується хвилина мовчання.
Тож нехай сьогоднішній день стане ще однією нагодою згадати, що, незважаючи на все, ми сильні, непохитні і об'єднані. Наше майбутнє в надійних руках. Зустрічайте, наші берегині, здобувачі освіти Вищого професійного училища номер 17.
Somebody save your soul, 'cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold.
I want the good life every good night, you're a high on the hoe. 'Cause you don't even know. Every night when the stars come out, am I the only living soul around?
Підрозділи училища до урочистої ходи, присвяченої Дню козацтва України. Кроку! Руш!
Шановні присутні, зараз відбудеться урочиста посвята козацьких джур та берегинь. До начальника штабу високогірної паланки запрошуються командири загонів. Заповіді джури – любити Україну,
шанувати звичаї свого народу,
зберігати культурну спадщину України,
цінувати козацьку честь.
Пошли нам, Боже, нині козаків, щоб зберегти омріяну державу, щоб виростити лицарських синів, щоб воскресити розіп'яту славу.
Українському козацтву слава!
Слава, слава, слава! Сьогодні ми вшанували важливі події, які глибоко вкорінені в нашу історію. Ми нагадали собі, що, попри всі випробовування, ми залишаємося незламними. Наше минуле, теперішнє і майбутнє – це одна єдина історія, яку ми творимо разом.
Тут волошки волосся сплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, ти моя Україна.
Рій, спірка! По дволаву шикуйсь! Рій, шикуйсь! Струнко! Спочинь! Рій, в дволаву шикуйсь!
Вы что такие тяжелые?
Почали!